Привіт, друзі! Пилку придбав таку модельку з чехлом, який можна вішати на ремень. І ось така у нас сабелька. Руків'я зручне, з прорезиненням, вставки чорні ці резинові. Ну і зуби ось такі. 300 мм. Для обрізування саду саме раз. Надів на ремень і можна полізти по драбині, по дереву і на висоті вже працювати. І руки будуть вільні, коли положив чехол. Весною вже два сезони я користуюся ось такою. Дружина купувала собі, але я нею обрізаю дерева. Дуже гарна річ, дуже задоволений, пиляє на ура. Дерева обрізав постійно нею. Один недолік її, що вона широка і не скрізь між гіллям можна нею підлізти. А так пиляє чудово. Спочатку тут трошки мілкіші зуби, далі крупніші, і якщо мілка гілочка, можна нею підпиляти, а далі на всю довжину. Тримає добре, полотно не гнеться. Дуже задоволений, рекомендую. Оцю точно можу рекомендувати. Цю ще не пиляв, нічого не можу сказати. Зараз я її спробую. Це у нас вишня. Так, ну що ж, давай спробуємо новою. Вириває з рук. Поки ще нічого не можу сказати. Давайте цю спробуємо. Ну що, друзі, вже на цій гілочці можу сказати однозначно, що мені ця більше подобається. Хоч я вже 2 роки неї пиляю, і зуби трішки підтуплені, але все-таки вона пиляє м'якше, м'якіше і плавніше ріже. Хоча суха гілка — це у нас яблуня. Ну тут я вже ногою прижму.
Ну, як бачите, ця швидше. Швидше ріже, так. Суха доска. Суха доска. Ух ти. Ще з відчуттів тримати цю пилку легше, надійніше, якось для кісті зручніше і легше. Цю трішки тяжче притримувати. Ну, от такі відчуття. Яблунька. Так, і тут. Ну, знову ж таки, пробуємо цю відпиляти. Мабуть, зразу з цієї почну. Чесно кажучи, цю гілку пиляв і втомився. Цією пилкою, як я пиляв, я дерева, ціле дерево можу пиляти і так не втомитися, як зараз втомився з цією. Пробую зараз слідом. Це швидше, легше. Тирсу відводять оці прорізі, що тут є. І навіть якщо не полотно і ширше, і ніби тре дужче, но все ж таки все одно нею легше пиляти. Реально легше і зручніше. Так що можу сказати, що ця пилка, якщо по відношенню, рекомендую цю в першу чергу, а ця буде як на підхваті роботи на висоті, де треба Вилізти, щоб вона в руці не відтримати її, а вона буде в чехлі на ремені. Так? Ну і ще її плюс, що вона, от, допустимо, такі випадки, коли гілка, так, і оцею, ну, може, це не дуже гарний приклад, ну, допустимо, нам отако буде відпилювати. І ця вже пилка не сюди не влазить. Коли... Понятно, що треба на кільце відпилювати, але є такі моменти, що треба і між гілочок, там буде декілька гілок, і пролізти. От ця тут так не стане, як ця. Ця можна ближче, бачите, що можна підлізти нею між гілочок. Ну, у мене зараз от такого прикладу наглядного немає. Але я надіюсь, ви зрозуміли, що це десь маневрувати між гілками на висоті, на ремені буде висіти. Ну, до неї може привикнути, звикнути треба, підтренувати під цей хват руку, тоді буде трішки легше. Ну, а якщо так зразу, то зразу мені кажеться, що це реально дієвіше і зручніше. Так що ось такі пилки від Dnipro-M. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, коментарі, ну і підписка. До побачення.